Вітаємо вас. Перший міський продовжує свою роботу. Дякуємо, що ви з нами. Продовжуйте і надалі бути з нами з Першим міським. Найближчі 20 хвилин в нашій студії директорка департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської військової адміністрації Алла Стоянова. Я вітаю вас. Дякую, що знайшли час. Розумію, що дуже багато роботи, робота не припиняється і, може, навіть її стає більше, або вона стає більш жорсткою, бо ми розуміємо, що загрози продовжуються, прилітає і подалі, але при цьому є дві теми, які не зупинилися. По-перше, це робота зернового коридору, на який ми розраховували у 2022 році, який продовжує працювати попри обстріли, і посівна кампанія 2023 року, бо всі хочуть їсти, всі хочуть бути впевненими, що земля буде народжувати і давати нам зерно, давати нам можливість знов-таки заробляти, їсти. І це в тому числі продовольча безпека. І про це хочеться сьогодні з вами поговорити. Тож давайте все ж таки про зерновий коридор. Наскільки я розумію, зараз дуже багато після кожного обстрілу пишуть: росіяни намагаються зупинити зерновий коридор, росіяни намагаються зіпсувати все, що ми продовжуємо і продовжуємо, обов'язки, які Україна взяла на себе, годувати весь світ практично. Чи дійсно так критично оці от обстріли для зернового коридору, і чи він дійсно продовжує свою роботу попри все?
Ну, по-перше, хочу нагадати, що країна-агресор була проти з першого дня укладання угоди зернової.
Да. У нас є своє зерно, ми нагодуємо всіх.
Так, і в перший же день Одещина отримала вльот, і ми це всі пам'ятаємо, тому безпечних умов роботи зернового коридору в нас не було майже ніколи.
Угу. Да. З самого початку, да.
Дякуючи нашим Збройним силам та засобам ППО, то ми захищені і працюємо, і ми працюємо завдяки власному захисту, а не завдяки тому, що хтось нам щось дозволяє.
Да.
Тому хочу сказати, що це така дуже велика тяжка праця, війна затягується і стає працювати дедалі складніше і складніше.
Угу.
Безумовно, дія угоди майже спливає, і аграрії, і трейдери вже потрішечки заходять в стан очікування, тому що немає розуміння довгого експорту, а коли немає розуміння довгого експорту, то припиняються і закупівлі, то і падають трішечки ціни, збиваються, незважаючи на те, що на світовому рівні ціни зростають, тому що продовольство на світовому рівні в баланс зменшено із-за війн, які є, в тому числі у нас в Україні, і з кліматичних змін, тому баланс загальний, він зменшується.
Угу. Так. Угу. Да. І за клімата, да.
Але маємо те, що маємо, і скажу так, що аграрії дуже сильні духом і сподіваються на те, що світові лідери, які тримають руку на пульсі по цій угоді, вони зроблять все для того, щоб зерновий коридор продовжував працювати, тому що для нас це важливо, це наша економіка, перш за все, а для світу це питання продовольчої безпеки.
Угу. Угу. Да.
І індекси голоду дуже такі жахливі за 22-й рік, за 21-й рік.
Угу.
За 21 рік взагалі 46 країн світу були в стані голоду критичному. В 22-му році цих країн вже більше ніж 60. За 21 рік зазначено, що більше ніж 800 мільйонів людей ввечері лягали спати голодними. Було зазначено, згідно цих показників, що більше ніж 3,1 мільйонів діточок залишили своє життя внаслідок того, що вони не доїли і не було продуктів харчування. Тому цифри дуже-дуже жахливі, і Україна, безумовно, є світовим гравцем на продовольчій арені світової.
Да.
Тому мені здається, що незалежно від того, які хотілки хоче Росія, угода має працювати і світ має отримувати їжу.
Угу.
Ця програма, яка ініційована і запроваджена президентом України Grain from Ukraine, вона несе за собою таку рокову місію – це нагодувати країни, яким не лише не вистачає продовольства, а й немає власних коштів для того, щоб його купити.
Угу. Да.
Тому завдяки продовольчій організації ООН всі ці події ось так от відбуваються. Коридор на сьогодні працює, він працює повільніше у зв'язку з тим, що рашисти намагаються заважати всім цим процедурам, і наразі там більше 140 суден знаходяться в очікуванні, коли ж їх перевірять і відпустять.
Угу.
А за це очікування хтось має сплачувати гроші.
Ну, звісно. Да.
І, як правило, за все розраховується, на жаль, на превеликий жаль, аграрій, тому що все це закладається в собівартість продукції і відіграється на ціні.
Угу.
Тому ситуація є дуже складною, але нам трішечки допомагає Дунайський шлях, і на сьогодні ми спостерігаємо перевантаження шляхів того напрямку, але експорт триває, незважаючи на те, що ми за минулий місяць експортували на 10
Угу. Угу.
Майже, да, на 10 менше, ніж в минулому місяці. А взагалі хочу сказати, що прогнози по експорту на 23-й рік є такими, що будуть відповідати цифрі набагато менше, ніж в минулому році.
Угу.
Значить, так, буде загальна кількість її буде зменшено, так.
Тобто все одно буде зменшуватися цей обсяг. Угу. Ну, я сподіваюся, що ви знаєте, як ми говорили, одесити всі, ой, оцей зерновий коридор, його підписання, його відкриття дасть нам хоч невеличку паузу в обстрілах, захистить нас. Да, ми розуміємо, що прилетіло перший день зернового коридору, але все ж таки якось ми спокійніше ставимося до цієї війни, бо розуміємо, що порт працює, ми чуємо, як працює порт, і якось, ну, враження таке, що мирне життя, ось воно. І ми розуміємо, що зерновий коридор поки є, ми у більш-менш безпеці. І є люди, які працюють, і є гроші. Ну, тобто, знаєте, таке сподівання на мир.
Немає жодної країни в світі, яка б витримувала такий стан економіки у період війни.
Да. І ми дуже сподіваємося, що цей зерновий коридор, попри російські оці от хотілки, про які ви кажете, ми все ж таки його продовжимо. Бо, по-перше, є дійсно мільйони людей, які вимагають цього зерна, бо це їх їжа, це їх життя. І вбивати людей просто тому, що не дати їм їжі, я розумію, що Росія на це піде. Що їм там мільйони якихось африканців чи там мільйони українців, ну це їх проблеми і так далі. Ми будемо, попри все, працювати. І дуже дякуємо нашим і військовим, і ППО за те, що вони захищають наше небо, захищають ці кораблі. І це ж не наші українські кораблі, це іноземні кораблі, які бачать все це і нічого з цим зробити не можуть, можуть тільки виконувати свою зернову угоду.
Так.
Тож дякуємо їм за це і дякую за те, що ви працюєте. І хочу все ж таки з надією на те, що зерновий коридор продовжиться. Сподіваюсь, там є якісь розмови, є якісь можливості натиснути на цю країну терорист, агресор, щоб вона гаразд продовжити коридор і все. Для нас це життя.
Ну, так не буде, вона буде щось хотіти, качати.
Звісно, да. Ми теж хочемо, да, але ми хочемо чогось мирного.
Але так, але ж угоду ми укладали не напряму з ними.
Ви ж бачите, як.
Тобто ми укладали угоду з представниками ООН і Туреччини, вони взяли на себе зобов'язання і відповідальність, що вони будуть намагатися це робити.
Да.
І ми їм дуже-дуже вдячні, бо за весь цей час угода працювала, і це результат їхньої праці.
Звісно.
І Україна тому і тримається, економіка живе, аграрії мають на що сіяти, купувати добрива і мають надію, що витримають весь цей воєнний стан і всім цими своїми подіями будуть наближати перемогу кожного дня. Бо попри всі прегради, які робить Росія, українська пшениця продовжує годувати світ.
Саме так. І українська пшениця продовжує сіятися і продовжує рости. Попри те, що над нею літає і по неї падає.
Про посівну кампанію 2023 року хочеться поговорити, бо розуміємо, що від цього залежить і зерновий коридор, у тому числі, і те, що ми будемо їсти, і те, що ми зможемо заробляти, продавати, експортувати і так далі. Як зараз з цим? Чи є можливість Одеському регіону, на який дуже сильно зараз впала відповідальність за зерно, чи можемо ми казати про те, що в нас більш-менш все нормально з посівною кампанією, вона стартувала, вона продовжується і все гаразд?
Ну, якщо порівнювати з іншими регіонами, які мають території окуповані, то в нас дійсно все гаразд.
Угу. Угу.
І хочу зазначити, що нашим одеським аграріям набагато простіше, тому що в нас ми територіально знаходимося в такому місці розташування, що їм трішечки простіше, ніж, наприклад, там Херсону, Запоріжжю, там Донбасу.
Угу.
Тому дійсно свої складнощі є, але все ж таки ми вже пройшли і весняну посівну кампанію 22-го року. Всі казали, як ми це зробимо, але ми це зробили.
Да. Угу.
Ми пройшли осінню посівну кампанію 22-го року. Теж були певні труднощі, але наші аграрії їх подолали теж.
Угу.
Зараз є, скажімо так, проблеми і бачення, як же ж відбудеться весняна кампанія, тому що це вже друга весняна кампанія у воєнний час, і вона проходить набагато тяжче, ніж осіння, тому що якщо ми озимі культури засіваємо переважно своїм насінням, то ярові культури – це переважно імпортоване насіння, кукурудзи, соняшника, яке потребує багато коштів.
Угу. Да. Угу.
<clears throat> Є плюс, що впала нарешті ціна по добривах, впала трішечки ціна на дизельне паливо.
Угу.
Тобто це піднімає настрій аграрному сектору, що вони зможуть придбати більше палива і більше добрив. Тому, скажімо так, надія, що все відбудеться на 100% теж є. Тим паче аграрії відчувають підтримку держави, тобто продовжено програму 5-7-9, продовжені кредити, які були надані у воєнний час.
Да. Угу.
На цей рік хочу поінформувати, що дотації, які надавалися на одиницю оброблювальних угідь і на одне поголів'я великої рогатої худоби, в 2023 році буде продовжено.
Угу. Угу.
Тобто аграрії чекають і спостерігають за тим, коли ж буде інформація, що можна вже заходити в Державний аграрний реєстр, подавати заявки. Тобто підтримка є. До нас заходять допомога від інших донорів, від Європейського Союзу і взагалі Від країн Заходу. Тому, скажімо так, на сьогодні вже є така тверда, більш-менш тверда адаптація до умов воєнних, до умов клімату навіть, тому що аграрії перелаштовуються вже на вологозберігаючі технології, незважаючи там на воєнний стан, є ще у нас інша проблема.
Угу. Да.
Трішечки затрону те, що ми пройшли дві реформи, отримали і по меліорації, і по рибній галузі.
Так. Угу.
Це теж додає надію, що і бюджети громад будуть, дохідна частина буде збільшена, і аграрії мають розуміння, як далі працювати в цих секторах.
Угу.
Тобто, якщо казати взагалом, то внаслідок нарад, які відбулися за останні 3 дні приїзду міністра аграрної політики Миколи Сольського до Одеського регіону, сектор отримав позитивний поштовх для начала посівної кампанії весняною, отримали розуміння, вирішили разом дуже велику низку проблемних питань, за що ми дуже вдячні міністерству.
Угу. Угу.
Ну і ми, як Одеський регіон, як департамент аграрної політики, на чолі з головою Одеської обласної адміністрації тримаємо руку на пульсі по всіх проблемних питаннях і надаємо максимальне всебічне сприяння нашим агровиробникам для того, щоб вони могли ефективно для нашої області здійснити свою діяльність.
Ну, аграрії, чиновники молодці, працюють. Але ж ви розумієте, да, ми не перший раз про це говоримо, що природа бере своє, природа змінюється дуже сильно. В минулому році, позаминулому році ми дуже часто говорили з аграріями про те, що ой, нема снігу, нема снігу, нема дощу, земля стоїть, чекає і так далі. Що у цьому році? У цьому році в Одесі не було жодного сильного снігопаду. Бо у минулих роках ми розуміємо, хоча б раз на зиму повинен бути сильний снігопад, всі стоять, всі скаржаться, але ми розуміємо, що земля поїла, земля попила, земля буде народжувати. Що у цьому році з приводу природи, які врожаї ми можемо вже прогнозувати з цього приводу? Чи треба вже бити в колокола, що ой, все змінилося, ой, нема дощу і нема снігу?
Ну, дивіться, по-перше, я хочу відзначити, що саме такий стан розвитку культур я бачу вперше за всю історію незалежності нашої країни, тому що ми проходили через гарні врожаї 21-го року, ми проходили через потужну посуху 20-го року, але стан, який ми отримали сьогодні, коли ми маємо 21 лютого, а на півдні Одещини тільки щойно починає кущитися пшениця.
Угу. Да. Угу.
Тобто пшениця має заходити вже взимку в стані кущення, але у зв'язку з тим, що не було достатньої кількості опадів і запасів вологи в метровому шарі теж недостатньо, зернові культури були посіяно, але сходи не було отримано своєчасно.
Угу.
Але завдяки тому, що в нас була тепла зима, і більш-менш були то тумани, то десь якісь там опади, скажімо так, на 5-6 міліметрів.
Да, невеличкі, да.
І вони отак десь підтримували життєдіяльність наших культур, і вони потрішечки-потрішечки почали відновлюватися. Ми повноцінні всходи отримали наприкінці зими, наприкінці грудня.
Угу.
А в січні місяці вже відбувається стан. Тобто така аномалія, як то кажуть, да?
Да, да.
Були десь трішечки на півдні, трішечки в Болградському районі був сніжок, і там агровиробники кидали навіть добрива по мерзлоталому, встигли деякі обробити ділянки.
Угу. Угу.
Але все це, що відбулося. На півночі не було таких опадів, і на сьогодні стан культур, можна сказати, що він є задовільним в таких умовах, в яких ми маємо на сьогодні, і казати, який врожай ми отримуємо, на жаль, ще рано.
Да. Угу.
Тобто ми маємо...
Прогнозів поки нема.
Так, тому що гідрометеорологічні прогнози кажуть, що буде ще більше потепління.
Угу.
Я сьогодні виходжу на вулицю, а повітря тепле, плюс 10, плюс 15, і вже пахне весною.
Да. Плюс 10. Да.
Але
Грачі прилетіли навіть, да, є й таке. І вчора лелек бачили над Одесою.
так, ми їх теж бачили, до речі, дуже красиво.
Ну, бачите, да, природа змінюється, і ми повинні за це теж слідкувати, змінюватися.
Так.
Я розумію, що зараз не час за це там дуже сильно чіпати, бо війна йде. І одночасно розбиратися і з війною, і з природою, і з всіма цими – це таке випробування для аграріїв, яке, ну я не знаю, як винести на своїх плечах, але вони виносять все це, вони якимось чином змогли підготуватися. Да, звісно, ми, скоріш за все, не побачимо якихось таких культур, які ми бачили завжди у повному обсязі, але хліб буде.
Кожен вільний гектар землі є засіяним.
Угу.
І в Одещині, і в Україні. Так, дійсно, на національному рівні майже 20% землі Україна не змогла засіяти у зв'язку з окупацією та іншими речами.
Да, да.
Але все ж таки посівна кампанія відбулася, сходи отримано, і є надія, що по тих цифрах, які показують забезпечення аграрного сектору насіннями, добривами, паливно-мастильними матеріалами, працівниками, так, є, скажімо так, дефіцит в працівниках, тому що потрібно в першу чергу захищати кордони, а в другу чергу робити хліб, тому що якщо ми не захистимо свої кордони, то ми і не зберемо те, що ми посіємо.
Угу. Да. Цей хліб, да, да, да.
Тому що в першу чергу це питання безпеки, питання захисту, але кожен має робити свою справу.
Угу.
І ми сподіваємося, що кожен аграрій він так і робить, тому що цей сектор на сьогодні є дуже відповідальним.
На ньому тримається майже 20-25% економіки країни. Це в умовах просідання інших галузей ми бачимо ось таку тенденцію по цифрах по аграрному сектору.
Угу.
Але хочу зазначити, що якщо дивитись на всі ці цифри, які задовільнені потреби у паливно-мастильних матеріалах і всіх інших, то посівна кампанія весняна відбудеться, площі будуть засіяні, аграрії на це налаштовані, і будь-якою ціною вони мають зробити свою справу, закласти зерно та отримати українську пшеницю для того, щоб нагодувати свої сім'ї, регіон, країну і світ в цілому.
Угу. Угу. Дуже на це сподіваємося, що все ж таки природа буде на нашому боці. Ми бачимо, що тепла погода з одної сторони сприяє тому, що болота, танк не може проїхати і так далі, і рашистам тяжко. З іншої сторони, ми розуміємо, що і земля повинна все ж таки народжувати, і повинен бути оцей от якийсь баланс між природніми вимогами і війною. Це тяжко знайти його. Я розумію абсолютно, що тяжко працювати, коли над тобою ракети літають, але аграрії це розуміючи, все одно виходять на поле, все одно засіють, все одно працюють.
А як країні, як державі приймати рішення, щоб зберегти економіку, робочі місця, і щоб мати армію, яка буде захищати, щоб мати насиченість економіки, щоб були гроші, за що це робити.
Да. Да, да.
І навіть це така велика вимога до себе, це йти у Європейський Союз, бути кандидатом, виконувати якісь вимоги, синхронізувати законодавство і робити реформи під час воєнного стану.
Звісно.
І все це дуже велика відповідальність і перед сектором, і перед країною, і перед керівництвом. Але я бачу такий синхрон дуже важливий. Вся вертикаль влади від органів місцевого самоврядування і до президента відчувається ось ця праця, немає цього бюрократизму, є лише чіткі завдання, чітке виконання рішень.
Угу.
І я сподіваюся, що коли ми отримаємо перемогу, а вона буде вже дуже близько, ми ж її з вами відчуваємо, правда, так?
Абсолютно. Да, да.
То я буду дуже сподіватися, що вся ця система, яка працює сьогодні, що вона залишиться працювати надалі, тому що, а може і краще, краще, тому це така от, такий плюс.
А може стане і краще. Да, да. Це наша перемога. І це плюс, і це наша перемога, бо ми її варті, по-перше.
Так, це перемога.
По-друге, ну як жити інакше? З хлібом, годуючи весь світ, і з українською посмішкою. Обов'язково. Ми знаємо цю фразу і інколи...
І ніяк інакше.
І ніяк інакше, бо навіть з посмішкою попри війну ми все одно і будемо їсти свій хліб, і будемо годувати весь світ. Тож я вам дякую за те, що прийшли до нас. Дякую за позитивну інформацію. І хочу запросити вас до нас знов, бо є про що говорити. Тож приходьте обов'язково.
Завжди ваше.
Дякую. Хочу нагадати, що з нами у нашій студії була директорка департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської військової адміністрації Алла Стоянова. Ми знов таки запрошуємо всіх залишатися з Першим міським. Тримайтеся, українці, тримайтеся, знайте, що все обов'язково буде мирною, дуже смачною і красивою Україною.